Привіт усім! Просто уявіть собі таку картину. Епоха, коли всією Європою правлять всемогутні абсолютні монархи, а десь там, на диких степових кордонах, існує справжня республіка воїнів. От сьогодні ми і зануримося в історію Запорозької Січі. Це ж було абсолютно унікальне суспільство, яке, знаєте, просто дивувало і захоплювало всіх своїх сучасників саме своїми, ну, скажімо так, демократичними порядками.
І отут виникає головне питання, правда ж? Як взагалі таке можливо? В часи, коли скрізь панують абсолютні монархи, десь на межі цивілізованого світу раптом виникає і, що найцікавіше, процвітає настільки демократична військова спільнота. Це питання, власне, і веде нас у саме серце козацького феномену. Давайте розбиратись.
Гаразд, щоб зрозуміти, що таке Січ, давайте спершу подивимось на неї, так би мовити, здалеку, очима тогочасних європейців. Бо це ж цікаво, як саме там, на Заході, народилася ця легенда про дивовижних воїнів з кордону християнського світу.
Тут, знаєте, історичний контекст – це просто ключ до всього. Бо що ми маємо? Османська імперія на піку своєї могутності. Вона загрожує самому серцю Європи, Відню, Італії. І от у такій, м'яко кажучи, напруженій ситуації європейські монархи були готові шукати собі союзників, ну, в найнесподіваніших місцях.
І от саме на цьому тлі, на тлі цієї загрози, козаки і перетворюються на справжню легенду. Їхні зухвалі морські походи проти турків, проти татар, вони створили їм такий образ, знаєте, нестримної, майже надлюдської сили, такого собі останнього бастіону, що стоїть на шляху завойовників. Але це все легенда, зовнішній образ. А якою Січ була насправді, за лаштунками? От давайте зараз зазирнемо всередину і подивимося, як було влаштоване це унікальне військове братство зсередини.
І перше, що треба розуміти, Січ – це не просто якась там фортеця. Ні. Це був політичний, адміністративний центр. Це був, можна сказати, мозок усього козацького світу. Саме тут вирішувалися абсолютно всі питання – від планування військових походів до судових розглядів.
Давайте спробуємо уявити собі цю структуру. В самому центрі був кіш. Це, по суті, такий собі уряд, який керував абсолютно всім. А вже навколо нього розташовувалися курені. Це і військові, і адміністративні одиниці одночасно. І що цікаво, часто козаки з однієї місцевості, ну, земляки, трималися разом і створювали свій курінь. А на чолі цього куреня стояв, звісно ж, виборний курінний отаман.
І знаєте, ця організація була, ну, неймовірно ефективною. Просто подивіться на це зростання. За якихось 2 століття військова потуга Січі збільшилася з пари-трійки тисяч до понад 10, а то й 12 тисяч воїнів. Це ж була вже така сила, з якою мусили рахуватися наймогутніші імперії того часу.
Гаразд. А тепер давайте перейдемо до самого серця Січі, до того, що, власне, і робило її абсолютно унікальною на тлі всієї тогочасної Європи, а саме до її політичної системи.
В основі абсолютно всього лежала козацька рада. Це були такі собі загальні збори, де вирішувалися всі найважливіші питання. І ось зараз ключовий момент, те, що просто шокувало б будь-якого європейського аристократа. Право голосу мав абсолютно кожен козак, незалежно від його походження, від його статків, кожен. А повноваження цієї ради, вони були, практично безмежними. Подумайте тільки, вона обирала і, що важливо, скидала гетьманів. Вона вирішувала, чи починати війну, чи укладати мир. Вона вела переговори з іноземними послами і навіть виносила смертні вироки. Це була справжня така, знаєте, пряма влада народу в дії.
А тепер давайте просто подивимось на цей контраст. Це ж просто небо і земля. З одного боку європейський монарх, він править довічно за божественним правом, передає владу у спадок, а з іншого – кошовий отаман, якого обирали всього лише на рік. Він не був якимось абсолютним володарем, ні, він був першим серед рівних, і рада могла скинути його буквально будь-якої миті. Ну просто уявіть, наскільки це була революційна ідея для 16 століття. Фантастика!
І знаєте, що найцікавіше? Ми маємо не лише якісь загальні описи. Нам, можна сказати, пощастило, бо ми можемо зазирнути в саме серце цієї козацької демократії очима іноземного дипломата, людини, яка побачила все це на власні очі і залишила нам абсолютно унікальні свідчення.
Отже, рік 1594. На Січ прибуває такий собі Еріх Лясота, посланець самого імператора Священної Римської імперії. Місія в нього на перший погляд проста – найняти козаків для війни з турками. Але процес переговорів виявився, м'яко кажучи, зовсім не таким, як він звик при європейських королівських дворах. І його щоденник – це для нас просто унікальне вікно в те, як ця дивовижна демократія працювала на практиці.
Лясота описує просто дивовижну сцену. Коли на розгляд виносили якесь важливе питання, козаки утворювали два кола. Уявіть, у внутрішньому меншому колі сидить старшина. Вони там щось обговорюють, радяться, а от навколо них вирує величезне зовнішнє коло рядових козаків, так званої черні. І от що важливо, хоча старшина й могла радитися, вирішальне слово завжди було саме за цим зовнішнім галасливим колом.
І цей голос, голос черні, був не просто гучним, він був дуже переконливим. Лясота так і пише, цитую, «Простолюд, чернь, своїми звичними вигуками висловив згоду, погрожуючи кинути у воду кожного, хто буде проти цієї ухвали». Тобто це була така собі пряма демократія. Часом, можливо, жорстока, але, як бачимо, завжди ефективна.
І от під час цих переговорів з Лясотою стався, ну, просто неймовірний випадок. Коли гетьман, на той час це був Микошинський, не зміг переконати Раду прийняти його пропозицію, він робить дуже драматичний крок. Просто посеред кола він складає свої повноваження. Каже, мовляв, не буду керувати людьми, які не цінують свою честь. Уявляєте? Це ж яскравий доказ того, що навіть найвища влада тут повністю підкорялася волі громади.
Але історія на цьому не закінчилася, це ще не все. Після обіду, як пише Лясота, козаків, цитую, деяких навіть заганяючи туди киями, знову збирають на раду. І що ви думаєте, вони роблять? Переобирають того самого гетьмана. Цей епізод, він просто чудово ілюструє цю складну гру влади і довіри, яка була на Січі. Тобто лідер залежав від громади, але й громада, вочевидь, потребувала сильного лідера.
Отже, ми побачили, як ця унікальна система працювала зсередини, але як все це впливало на роль Січі в тогочасній Європі. Давайте тепер підсумуємо, чому ця республіка воїнів стала такою, знаєте, важливою силою на міжнародній арені.
І ось тут, мабуть, ключовий висновок. Їхня демократія – це не була слабкість. Навпаки, це була їхня головна сила. Бо кожен козак відчував, що його голос має значення, що він співтворець спільної долі. А це, в свою чергу, створювало просто неймовірну мотивацію, згуртованість, бойовий дух, такий, якому не могли протистояти армії, що складалися з якихось підневільних солдатів.
Отже, якщо все підсумувати, то Січ відігравала три, ну, просто життєво важливі ролі. По-перше, це був надійний щит, який захищав Європу від османської експансії. По-друге, це був живий символ свободи і самоврядування в епоху, коли навколо було тотальне кріпацтво. Ну і по-третє, звісно, це був дуже бажаний і грізний військовий союзник, за прихильність якого змагалися наймогутніші монархи тогочасного континенту.
І наостанок залишається, мабуть, головне питання. Як так сталося, що на дикому, небезпечному кордоні, в оточенні могутніх імперій, раптом виникло суспільство, яке побудувало весь свій устрій на абсолютно радикальних для того часу принципах? На принципах свободи, рівності та прямого народовладдя. Історія Запорозької Січі – це, мабуть, найкраще нагадування про те, що демократія може народжуватися в найнесподіваніших місцях і, що важливо, в найнесподіваних формах.